Хочу поділитися з вами оглядом на отакий от масажер для тіла SKG F1 PRO. Замовив на сайті Allo. Зараз проведу розпаковку. Вже в магазині розпакував, правда, і перевірив, щоб він працював. Він був запакований в плівочці з пломбою. От. От так він виглядає, серійний номер в нього. Коробка достатньо така презентабельна, дуже гарно запакований, що вже приємно. Так, розпаковуємо, дивимось, що у нас всередині. Так. Угу. Так. От так виглядає. Так, коробочку відкладаємо, там всередині більше нічого нема. Так. 3200 обертів на хвилину. 6 режимів. І красивий дизайн пише. Так, якісь тут наліпочки. Ага, інструкції. О, навіть і на українській мові написано. Супер. Оце приємно. Правда, це наліпка. Так. Так. China. От розмір 1800 мА акумулятор. 460 грам. Ну, немало. Чесно кажучи, думав, що він легший. Так. З іншої сторони так виглядає. Масажер. Так. Давайте дивитись. Колись такою штукою мені лікували в масажному кабінеті руку, коли потягнув м'яз і болів декілька днів, то допомогло. Так, ага. Різні режими, різні насадки. Зараз подивимось. Так, запакований отаким чином він іде в пакетику. Виймаємо. Так, дивимося. Опа, опа. Так, відкладаємо той пакет. Так. Є тут декілька насадок. Три таких і одна вже на ньому. От. Так, дивимося, що тут у нас написано. Угу. Body масажер. Так.
Так. Зарядка. Люди, я знаю, що пишуть, що незручна. Не всі USB зарядки сюди можуть підійти. За рахунок того, що дуже близько так розташований. Ще не перевіряв, нічого не можу з цього приводу сказати. Так, як він працює? Натискаєш і нічого не працює в магазині. Затискаєш і теж нічого не працює. Але треба затиснути і потримати подовше. Зелена лампочка загорається. І починає він. Сильніше прижимаєш, і він якось сильніше навіть починає. Потім швидкості все більше і більше. О, слухайте, оу. Дуже приємна штука. О. О. Так, зараз затягнеться у нас огляд. І так, пройшло 3 години. О, класна штука. Ага, і потім він скидається, скидається, скидається. Тобто, щоб виключити, треба затиснути. Угу. Ну, така штука, от. Не маленька, не гігантська, що класно. Ну, я думав, що не буде занадто маленька, чи занадто гігантська. Ні. Натискаємо. І пішло. Жара. Ну, такий потужний, я хочу сказати. Це не якась там іграшка. О, слухайте, ну це класно. Не знаю, скільки акумулятора вистачає. Люди там пишуть, ніби їм на тиждень вистачає по 20 хвилин в день. Ой, я думаю, залежить від ваших апетитів. Можна, може, і за день-два висидіти. О, дуже приємна штука. Клас. Ну, і це не якийсь no-name бренд. Це все ж як ніяк якийсь бренд, якась фірма, да? Яка виробляє немало всяких різних масажерів, всяких накладок, масажних і тому подібне. Тому я думаю, що вони плюс-мінус розбираються. Це не якийсь там просто з китайського сайту замовити і сподіватися, що воно щось робить. Ну, ніби свою роботу робить. Да, пилючка, бачу, що наліпляється так нормально. Тільки от розпакував, вже воно таке все. Джинси мене розпотрошило. Вот. І є от різні насадки, як я казав. Та от так він виглядає, знизу якась от. Ага, мабуть, охолоджується він тут. Та. Потім є, що в нас тут ще такі насадочки різні. Такі, мабуть, для хребта чи для чогось, не знаю. Ну, упаковочка така прикольна. Мені подобається. Така є. Ще. Опа.
І от така дивна якась. Ну-ка, що це таке? Ага, вона з такими от. Угу. Ну, це цікаво теж. Не знаю, як їх для чого використовувати, треба подивитись. А це сам кабель USB-шний. Я думаю, всіх USB-C є, тому тут USB-C. І це дуже-дуже круто, тому що ці от мікро USB і тому подібне, це вже такий пережиток старих часів з Android, тому я думаю, що це дуже зручно, один кабель і все. І телефони заряджаєте, планшети, комп'ютери. І навіть масажер такий. Ну, класно. Ага, навіть не улавлює він, наскільки він сильно. Супер. Такий масажер. Дуже раджу розглянути до покупки. Всім пока.